Так, я читаю вашу тему, ще раз нагадую, це студентка нашого третього курсу, на минуточку, студенти, які у нас, ну, пишаємось. А, і тема її формування колективної агресії в умовах війни. Будь ласка, Софіко.
Ага, так, дякую. Е, трошки мене скоординуйте, чи бачите ми, ви зараз мою презентацію? О, все, я бачу.
Супер, бачу, да.
Так, добре, дякую, дякую, пані Оксано, що вже мене представили. <laughs> Ось, а в нас сьогодні тема на такій позитивній ноті після минулої спікерки буду доповідати про формування колективної агресії. Спочатку ми шерили інформацію про саме формування, а не чинники, але тема така дуже багатошарова, і я навіть зараз собі поставлю таймер, тому що я можу говорити дуже багато, <laughs> ось, щоб був якийсь таймлайн. Ось, і тут будемо більш розглядати, як їх чинники. Ось. У нас будуть таких три стовпи. Ну, про актуальність самі чинники, наслідки зрозуміло, але про ці три стовпи, про що взагалі буде йти мова. Це в нас взаємодія когнітивних, емоційних та соціальних факторів. Як вони один одного підкріплюють, як вони можуть один одного породжувати, взрощувати і так далі. Ось, розглянемо декілька теорій, прослідкуємо це все наочно. Так, вплив війни на формування колективної агресії. Ну, тут така більш загальна інформація, щоб трошки заохочити вас у контекст. Ось, а, загалом на когнітивні, емоційні, соціальні чинники. Спочатку все ж таки би виділила соціальні. Це в нас і групова динаміка, і релігія, і етнічна ідентичність, і інтергрупові відносини. І це в нас буде породжувати агресію таким чином, що формувати саме цей контекст для її виникнення. Потім, як підкріплення, в нас йде саме когнітивний аспект, це вже соціальна ідентифікація, стереотипи, їх активізація, переконання та якась така травматична історична спадщина. Ось, вони в нас впливають на саме сприйняття конфлікту та ідентифікацію ворога. І все це підкріплюється та взрощується е, саме емоційними факторами. Е, це може бути, ну, такий широкий спектр негативних емоцій, тобто і ненависть, недовіра, гнів, страх. Ось, тобто все, що в нас може так підсилювати оцю агресію та готовність до актів її а, проявів. Ось.
Добре, наступне. Вплив соціально-культурних чинників на динаміку. А, так, ну у нас тут ключові такі моменти, це визначають їх, а, визначення взагалі динаміки інгрупа та аутгрупа. Це в нас йде з соціальної теорії Генрі Тайфеля, вона буде от якраз на наступному слайді розглянемо. Оце інгрупа, аутгрупа, воно іншомовного походження я вирішила не коригувати. Але, в принципі, розуміємо, про що йде мова, це як всередині групи та за її межами. Тобто як одна група та інша, ну, ніби як ворожа, можемо сказати, в цьому контексті про це буде йти мова. Ось, потім у нас а, зміцнення відчуття солідарності всередині груп та таким чином е, також посилювання суперечностей з передбачуваними супротивниками. Ось, і тут у нас е, ну, таким важливим аспектом є колективна ідентичність, саме не індивідуальна, а колективна, що я є, моя група є я, скажімо так. Ось, і саме вона і буде диктувати ці акти, сприйняття та взагалі поведінку у суспільстві та взаємодію група плюс група. Так, і трішечки детальніше про е, теорію соціальної ідентичності польського психолога. Ось, е, супер глибоко не будемо прямо заохочуватися в неї по таким дуже основним ідеям. Це в нас а, самоідентифікація через належність до соціальних груп, тобто коли ти маєш свою певну соціальну інгрупу. А потім учасники намагаються підтримувати свою ідентичність, змінюючи інгрупу та порівнюючи її з аутгрупами. Отут цікаво. І це також нас може спричинати конфлікти, адже лідери можуть маніпулювати своєю групою, підтримуючи статус та прихильність. Ну, тут взагалі така штука, що ці конфлікти можуть а, з'являтися там і історичні образи, і етноцентричні якісь упередження, стереотипи і все таке інше. І отут також такий момент, що ніби а, самостверджуватися за рівень а, ворожої групи. Тобто я свою інгрупу порівняю з іншою, і таким чином я на її фоні, на її тлі буду краще, я маю перевагу над нею. І так, в принципі, можна і демонізувати її, і, не знаю, гуманізувати свої акти агресії там проти цієї групи.
Так, регресивна трансформація потреб до простіших. Оце саме те, про що я сказала, що одна проблема породжує іншу. І тут навіть, до речі, ми говоримо не в контексті великих груп, там країна плюс країна, а в контексті е, комунікації груп в одному культурному середовищі. Тобто це може, ну, там, в одній державі е, траплятися. Ось, і як це в нас сприяє агресії взагалі оця регресивна трансформація? Коли в нас є підсилення е, сприйняття загрози в комбінації з дегуманізацією ворога, і ще там воєнний стан суспільства, це вже ж викликає такі е, первісні інстинкти, скажімо так, самозбереження, захисту, захисту своєї групи. Ось, і тут також, ну, такий важливий момент, будемо це все прослідковувати на наступному слайді, але одне прочитаю точно, що цінності також можуть змінюватися відповідно до ситуації, наприклад, виживання замість толерантності. І а, якраз на наступному слайді можемо це прослідкувати на ієрархії послідовників Маслоу, а, оцих потреб, що про який self-actualization може йти мова, коли а, група чи людина в групі не може банально задовольнити там потребу safety and security, чи там якісь, що там у нас внизу, вода, їжа, укриття і все таке. Тобто тут взагалі дуже зручно відслідкувати таке падіння. Ось, як падає ця self-esteem, потім треба love and belonging, тобто приналежність кудись, потім падає до safety and security, і отак от поступово. Ось. Тобто основна ідея, що без задоволення потреб нижчого порядку, нижчих оцих рівнів, у людини не буде можливості задовольнити потреби вищих рівнів, і ну, також такий як психічний регрес теж буде, буде відбуватися. Ось. Так, наступне. Ага, тут вже про siege mentality трошки не договорила, про осадний менталітет. Ну, в принципі, там нічого складного, все, що я описала про цю ам, атмосферу особливої пильності до один одного, про відчуття небезпеки, а на кого я можу покластися, а кому можу довіряти. Оце все і є оцей стан осадного менталітету. Коли руйнується довіра, коли навіть всередині однієї групи вже не буде такої солідарності, скажімо. Ну і може взагалі відбуватися їх там трансформація, перебудова і все таке.
Ось, це можна посилювати і через дезінформацію, чи взагалі через загальну нестачу інформації. Ось, і таким чином у людей і дисонанс, тому що розбіжності між тим, що я чую, між тим, який мій власний досвід, між тим, яка, який мій досвід і який досвід у моїх там а, людей з моєї групи, інгрупи. Тому тут також це варто враховувати. Ось, і йдемо потихеньку на завершення. А, мілітаризація рольових моделей та гендерна динаміка. До речі, це такий, це такий пункт, про котрий ти думаєш в останню чергу, він неочевидний начебто. Тому що спочатку ти думаєш про дії, про вчинки, про динаміку якусь, тобто не про гендерні стереотипи, не про зміщення рольових моделей та як вони можуть сприяти дійсно агресії, а, та чого, який тиск можуть створювати. Так, ну тут потихеньку розпочнемо з цього, що взагалі у нас існує ця рольова модель як орієнтир, як маяк для індивідів, а, котрий формує їх власну поведінку, ідентичність, котрий вони, поведінку, яку вони можуть наслідувати, ставлення наслідувати, якийсь, можливо, навіть досвід, ну, точніше, та, ставлення краще. Ось, через спостереження патернів у своєму соціумі. Ось, і оскільки люди прагнуть відповідати а, таким суспільним очі-, очікуванням, то деякі нові рольові моделі вони теж мож-, можуть засвоювати. І тут а, є така, м, є такий аспект, що зараз і взагалі в суспільствах воєнного стану, де військові користуються великою повагою, де а, взагалі увага в державі приділяється національній безпеці, обороні, суверенітету, оцей образ військового захисника, він втілює саме це ідеалізовану ідентичність, так, котру люди з-, можуть засвоювати. А, особливо це буде створювати тиск на чоловіків, а вже ж, але там трішки, та, вже на наступному. Ось. Тому що тут ми маємо? Що військовий – це як приклад сили мужності захисника, в якоїсь мірі це може бути як домінування, прояви мускулінності, агресії. Ну і, а вже ж сприяє закріпленню традиційних гендерних стереотипів. Вони в нас підтримують ці патріархальні уявлення про маскулінність та посилюють цей соціальний тиск на відповідність цим ролям. І от якраз те, що я казала, що тиск більше буде відчувати чоловіки, тому що, ну, такий як острах через в очах інших виглядати некомфортним. Ось. Так, і на завершення оцієї прославлення сили, тут саме про цей наслідок, те, що сама ідея про силу, а, така навіть культивізація її сили мужності у домінантних проявах, вона може, вона якраз і є каталізатором е, думки про те, що розв'язання конфліктів можливо лише за допомогою сили, а не діалогу та співпраці. Тобто, ну, як я, як я і казала, це може бути взаємодія там група плюс група, тобто всередині одного суспільства. І це вже підтримує прояви агресивної поведінки як засобу вираження домінування, тобто домінування, збереження свого там соціального статусу, збереження соціального статусу своєї групи, наприклад. Ось, тобто тут це можна вже зв'язувати з дуже багато чим. Так, добре. І перейдемо вже нарешті до висновків. <laughs> Тому що така багатошарова тема, як я і сказала. Ну, тут насправді можна, я ж кажу, вони породжують один одного. Ось оці три стовпи, як зміщення рольових моделей, соціальна динаміка в груп, а, ну, вплив ззовні, як дезінформація чи взагалі там нестача її також може бути, але це як такий а, чинник, я б тут все ж таки виділила оцей осадний менталітет. Ну, оці стовпи саме і будуть у нас каталізаторами для руйнування емпатії, солідарності, навіть всередині суспільства, тобто не говорячи про такі великі взаємодії між, між державами, наприклад. Ось. Тому так, дуже дякую за вашу увагу, дякую за ваш час. Якщо є питання, то я відкрита, але так стисло, швидко, щоб в нас була змога передати слово іншим спікерам та спікеркам.
Так, шановні слухачі, будь ласка, з одним питаннячком точно можна застрибнути, встигнути. Ага, Дмитро, кажіть, будь ласка.
Ну, у мене є питання щодо того, е, Софіко, як, на вашу думку, е, психологічна спільнота має що робити для того, щоб е, якось справлятися з цим осадним менталітетом?
Ну, насправді ми вже боремося, як би воно там не виглядало, але <laughs> дуже багато хабів у Дніпрі, дуже багато, ну, таких стартапів, можна сказати, від молоді щодо дезінформації. До речі, в мене він теж був, називався «Молодь проти інформаціо-, інформаційної агресії». Ось ми проводили вебінари з професорами європейських університетів, там, де вони розповідали про анатомію дезінформації та як її уникати. Тому насправді такі ініціативи є, їх можна створювати самостійно, і це не є дуже складним. Ось, ну, як мінімум, ми маємо нашу конференцію міжнародну в нашому університеті, то питання вже висвітлюються, питання вже <laughs> якось, е, вирішуються. Так, пані Альона, ще бачу.
Так, я хотіла трішки додати до Софіко. Я, як людина, яка має відношення до студентського парламенту, хотіла вам трішки розповісти про те, що молодіжний центр Дніпра дуже нам допомагає з цим усім. Це я кажу як людина, яка долучалася до їх тренінгів. І я, звісно, можу вас до них запросити, будь-які, які є. Ось останнім був тренінг з медіаграмотності. Ми розглядали, як впливає взагалі пропаганда, як вона працює. І от саме тема, яку обрала Софіко в даний момент, вона для мене така досі ще актуальна, ще зі мною тримається. Тому я дуже їй вдячна, було дуже цікаво.
Дуже дякую, дуже приємно чути такі слова.
Так, дуже приємно чути, що у нас студенти цікавляться такими темами. Вибачте, не витримала.
Так, <laughs> висвітлюю такі питання.
Так. Добре. Ми вилізли трішки за таймінг, але якщо є можливість, можливо, та ще останнє питання так послухаємо. Ірино, кажіть, будь ласка.
Мгм. Доброго дня. А я б хотіла записа- запитати вас, пані Софіко, а чому саме ця тема вас зацікавила?
Саме формування колективної агресії чи якийсь з певних чинників?
Дякую. Ні, саме ем, перший варіант.
Добре. Е, тому що дуже вразливе суспільство, суспільства взагалі дуже вразливі у часи війни. І насправді там у тезі, пам'ятаю, що писала там цю, цю чи-, цитату Артура Ніла, що найскладніші часи, вони як відкриті до... В них ти маєш змогу трансформуватися та відкрити щось нове, щось хороше. Але також не варто, ну, варто не забувати, що дуже вразливі це є часи. І, ну, тут якраз більше, а, ймовірність, що щось піде не так. Тому так, такі питання треба висвітлювати. Ось.
Добре, дякую, Софіко, дякую за відповідь. Також, якщо можна, то і вашу презентацію також попросимо та і розмістимо у відкритому доступі, щоб можна було поруч з виступом вашим подивитися, бачите вам серця.
Так, можна.
Да, в якості відгуку дякую.